Вітаю, друзі! В ефірі мій другий випуск, і, як ми бачимо, ситуація з тиском на місцеве самоврядування з боку так званих правоохоронців, або, як я їх називаю, банди мародерів, почала стрімко розвиватися. У мене навіть з'явилося враження, що моє повернення в журналістику закінчиться так і не почавшись. Бо менше ніж за два тижні після моїх звернень до генпрокурора, той уже майже і не генпрокурор. Але нічого, питатиму вже з його наступника, бо хочеться все ж отримати публічне пояснення. Зрозуміло одне, мені таки вдалося розтяти той гнійний нарив, то може скоро й питати не буде з кого, бо поки всі в очікуванні, що Рада проголосує відставку Костіна, ви могли пропустити іншу новину. Позавчора у присутності пані посла Є С в Україні Катерини Матернової та послів джі сім на вісімнадцятому муніципальному форумі було зроблено публічну заяву про нищення бандою мародерів всього місцевого самоврядування. Думаю, тепер керівникам наших правоохоронних органів буде непереливки, бо це тільки початок. Бо треба перевірити ще й армію сотень тисяч захребетників ем ве ес, де, вочевидь, теж повно, як і серед прокурорів, неповносправних та пенсіонерів. Подивимось, як їм вдасться сховатися від решти територіальних громад, що так само вимагають відповіді. Адже в країні не залишилося жодного міста чи селища, де б ці здирники не знущалися з місцевої влади. Тому, користуючись нагодою, хочу ще раз звернутися до своїх колег. Коли вже я підняв цей стяг, звертайтеся до мене, я готовий розповісти ваші історії та стати на захист кожного з вас, бо терпіти це вже неможливо. Для тих, хто зараз мене дивиться, поясню. Вдумайтеся, люди, які в перші дні Великої війни засіли в Закарпатському котлі, повернулися звідти потужною армією інвалідів та пенсіонерів. А тепер своїми начищеними чоботами товчуть місцеве самоврядування. Від Луганщини до Закарпаття. І так завзято, що перетворилися вже на фактор національної небезпеки. Наведу вам приклад. До сміху дурний і сумний одночасно. Одного разу я просто на фронт привіз нашим військовим зі сто двадцять восьмої бригади та батальйону «Скала» роботизовані платформи, що їздять по землі і виконують там різні завдання. Але потім на мерію відкрили справу, бо той дрон не відповідає повітряному кодексу. Запит ви бачите на екрані. Ні-ні, вам не почулося. Безумство дійсно зашкалює. У коментарях можете пояснити слідчому поліції Герасимову, чому не літає наземний робот. Або, може, хлопці-оборонці запустять пана слідчого в повітря замість дрона?
Чи принаймні запросять повоювати, бо, вочевидь, в нього немає кращого заняття, крім як цькувати тих, хто допомагає фронту. Нам фактично заблокували можливість закуповувати дрони для армії. Ситуація скочується вже до того, що навіть останній кінчений мен дільничий почне копняками ганяти мерів, бо йому потрібно виправдовувати своє перебування в тилу та робити на чужих долях статистику. А ще у кожного з них є керівництво, яке заохочує цей бандитизм. Бо вважає, що так вони остаточно затоксичать мерів напередодні можливих виборів. Так, так, вони вже вигадали для цього спеціальний термін – токсичити. Тому, шановні військові, зараз у нас просто забрали можливість купувати вам техніку. У Дніпровській мерії, вдумайтеся, не залишилося людей, які можуть підписувати для цього необхідні документи. Керівнику департаменту, де раніше її закуповували, вже двічі повиписували підозри. За однією і тією ж справою, в товстих лапках. Чого в лапках? А тому, що все це вони продукують на сфабрикованих експертизах такої собі судової експертки Малиночки, чиїми сумнівними висновками користаються замість аналізу кваліфікованих експертів від бодай якогось з державних інститутів судових експертиз. Тому, панове Костін, котрого фактично вже немає, та Клименка, до вас звертається не лише Філатов, а ще тисяча територіальних громад. Поясніть, на що ваші підлеглі фальшують докази. Дайте відповідь, з якого дива вони завжди ґрунтуються виключно на щербатих розмірковуваннях таких собі малиночок, за які вже її навіть притягали до відповідальності. А вам, хлопці та дівчата, які нас захищають, я ще раз кажу, дивіться, що довше вони з нас збиткуватимуться, то глибше буде паралізована допомога армії. Бо всі ми маємо розуміти, що мовчання вбиває. Бо виходить, що внутрішнього ворога ми боїмося більше, ніж за росіян. Повторюю, банда мародерів вже перетворилася на фактор національної небезпеки. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Сценарний план просмажки цих чортів у мене є. І я буду вишкварювати їх принаймні двічі на тиждень. Тому в наступному випуску я розповім вам, як з Дніпра попили крові за цілком прозоре придбання електроенергії та до чого тут вже майже звільнений генпрокурор.